Наполегливість, сумлінність, впевненість, мужність, ризик, кураж, натиск, воля, перемога. Бажаю здоров'я! Мене звати Роман Власенко, я 11-кратний чемпіон світу з кікбоксингу. У цивільному житті я боровся з противниками на рингу. У військовому житті я борюся з ворогами в посадках Донеччини. Ніхто не народжений для війни, але щоб її закінчити, потрібні зусилля кожного. Долучайтесь до лав 110-ї окремої механізованої бригади. Наближаємо перемогу пліч-опліч з найкращими. Слава Україні!